Вітаю, друзі! Темою сьогоднішнього уроку є властивості арифметичного квадратного кореня. Ми вже знаємо, що корінь, піднесений до квадрату, взаємознищується, залишається лише підкореневий вираз. Що ж відбувається, коли, навпаки, корінь добувається з виразу, який підносили в квадрат? Для такого виразу справедлива рівність. Корінь з а в квадраті дорівнює модуль а. Чому саме така форма запису? Тому що під коренем може бути мінус 2 піднесене до квадрату. В такому випадку ось цей квадрат знищить мінус, і ми будемо мати корінь з 4, а корінь з 4 дорівнює відповідно 2. Тобто наш квадрат все-таки знищує ось цей мінус. Звертаю увагу, якщо форма запису мінус 2 до квадрату без дужечок, то такий вираз не має змісту, тому що квадрат не стосується ось цієї мінус одинички, яка розміщена попереду. Будьте, будь ласка, уважні. Обов'язково вираз має бути в дужечках. Коли дужечок немає, вираз змісту немає також. Справедливе і наступне. Для будь-якого значення а і натурального числа k справджується рівність. Корінь з а в степені 2k дорівнює модуль з а в степені k. Що це означає? Якщо у нас під коренем певне число в степені парному, тому що 2k – це саме запис парних чисел, наприклад, мінус 4 в степені 6. В такому випадку нам ось цей показник степені, який під коренем, треба поділити на 2. Коли ми підносимо степінь до степеня, показники множаться, а коли добуваємо корінь із степеня, то нам потрібно показник розділити на двійку, тому що корінь квадратний, квадрат – це значить 2, так? Корінь другого степеня. Ми тут просто цю двієчку не пишемо. Тому будемо мати модуль із мінус 4 в третій степені, а це відповідно дорівнює 64. Додатнє число, тому що модуль все-таки наш мінус поглине. Ще раз показник ділимо на 2. Також справедливими є наступні твердження, що корінь з добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів з цих чисел. Тобто при множенні ми наш корінь можемо розділяти на окремі корені, або за необхідності навпаки поєднувати під спільний корінь.
Те ж саме справедливе для дії ділення. Корінь з дробу, чисельник якого невід'ємний, а знаменник додатній, тому що на 0 ділити не можна, тому чітко додатній, дорівнює кореню з чисельника, поділеному на корінь знаменника. Тобто дроби ми так само можемо розділяти та об'єднувати під спільний корінь за потреби. Давайте спробуємо застосувати це на практиці. Коли нам потрібно знайти значення виразу корінь із 0,4 піднесений до квадрату, то ми вже знаємо, що в такому випадку ми маємо модуль із 0,4 і це дорівнює 0,4. Коли ж нас просять знайти корінь із мінус 1,8 піднесені до квадрату, то це буде модуль мінус 1,8. Відповідно, модуль від'ємного числа дорівнює цьому ж числу, але з протилежним знаком. Тобто наш модуль просто знищить мінусик і все. Самостійно виконайте приклад третій. Не забудьте помножити на двійку. Наступний четвертий приклад. Маємо 3 помножити. Можна також відразу домовитись, що якщо під коренем числа додатні, то ми модуль писати не будемо, тому що модуль має знищити мінус, але його там уже і так немає. Тому модуль опускаємо і відразу розуміємо, що корінь та квадрат зникнуть і залишиться лише 1,2, а це 3,6. Таким же чином, коли у нас під коренем додатнє число 6 в четвертому степені, то ми просто показник поділимо на 2 і відразу без модуля запишемо, що це 6 в другій та обрахуємо значення. Для випадку від'ємних чисел модуль все-таки зберігається. Модуль мінус 2 в п'ятій степені, степінь ділимо на 2, і п'ята степінь не може знищити наш мінус, це буде мінус 32, а от модуль його знищить. Будемо мати додатнє число 32. Наступний приклад, п'ятий. Виконайте самостійно по аналогії з попереднім шостим прикладом. Восьмий приклад. Маємо мінус 4 помножити на модуль мінус одинички в сьомій степені.
Тому мінус 4 помножити, модуль знищує наш мінус, а 1 в сьомій степені все рівно буде 1, таким чином маємо мінус 4. І дев'яте, мінус 10 будемо множити на 3 в третій. Ми шістку ділимо на 2. Модуль я не пишу, ми проговорювали, що коли число додатнє, то не будемо писати модуль, тому що для нього немає роботи, нема кого знищувати. Результат мінус 270. Наступний номер 473 нас просять обчислити значення виразу. Якби ми не знали про існування другої властивості, корінь із добутку дорівнює добутку коренів, то ми б спочатку мали помножити числа під коренем, а тоді шукати корінь із того числа, яке отримаємо. Але при множенні в стовпчик можна допустити помилки або отримати якесь число, корінь з якого ми не знаємо. А от відокремивши на два окремі корені, будемо мати 3 помножити на 5 і відповідь 15. Для тих, хто бажає перевірити, 9 на 25 множимо, це 225, і корінь з 225 дійсно буде дорівнювати 15. Другий приклад виконайте самостійно. Номер третій. Окремо добуваємо корінь із 0,64 та 36. Корінь із 0,64 це 0,8, а корінь з 36 – 6. Множимо, не звертаючи увагу на кому, а потім про неї обов'язково згадуємо. Четвертий приклад виконайте самостійно. Номер п'ятий. Якщо вам зрозуміло, як відбувається дана дія, можете відразу добувати корінь з окремо кожного множника. Будемо мати 0,3 помножити на 0,2. Множимо, не звертаючи увагу на кому, це 6. Але коми відокремлюємо дві циферки з кінця, тому що у нас стільки цифр після коми в обох множників разом. Таким чином маємо 0,6. Виконайте номер 6 аналогічно самостійно. Пункт 7 в цьому ж номері окремо розділяємо кожен із множників та маємо в першому випадку корінь і квадрат зникають, залишається 6, а в другому було 3 в четвертій, тому будемо мати 3 в другій, як результат ділення 4 на 2. Таким чином 6 на 9 будемо мати 54.
Корінь із 7 в квадраті та корінь із 2 у восьмій степені. Тут будемо мати 7, а 8 поділене на 2 залишиться 4. Тому 7 множимо на 16 і маємо 112 відповідно. Для номера 9, як і для всіх інших, також справедливий поділ на окремі корені. Скільки б їх не було, 2, 3, 10, ми окремо можемо знаходити корінь з кожного множника. Нагадую, такий запис, як я зараз роблю, я не буду вимагати окремим рядочком, можете відразу писати, що це 5 на 8 та на 0,6. 5 на 8 – 40 і на 0,6 будемо мати 24. Тобто 40 на 6 – 240, але згадуємо про кому і залишається лише 24. Десятий приклад залишаю вам. Добуваємо окремо корінь із кожного множника. Наступний приклад 11 – це уже застосування властивості для частки. Корінь з частки дорівнює частці коренів, тобто ділимо корені на окремі шматочки, це корінь з 81 на корінь із 100. Також можемо відразу пропустити і мати 9 десятих. Все дуже просто. 12 виконуєте самостійно. Число 256 можна знайти на форзаці вашого підручника або в таблиці квадратів в будь-якому іншому місці. Наступне 13 ми виконуємо, це корінь змішаного числа. Він не існує, ми його не добуваємо почастково, ми перетворюємо мішане число на неправильний дріб. Будемо мати 3 на 36 – 108 і додати 13 – 121 36. Добуваємо окремо з чисельника 11 та знаменника 6. Не забуваємо повернути мішане число 1,5. Аналогічно виконайте номер 15, окремо добуваючи корінь із кожного числа. В 16-му будемо мати 11 помножити на 16, в знаменнику 5 на 10. Ми можемо скоротити 10 та 16 на 2. Таким чином матимемо 88 25, що дорівнює 3 цілих і 13 25.
Справедливою є і обернена дія. Ми можемо не лише розділяти корінь, а й об'єднувати їх під спільний. Тому корінь з 12 помножений на корінь з 3 маємо корінь з 36, а це 6. Аналогічно виконайте друге, поєднавши їх під спільний корінь. В третьому також 18 множимо на 50 та будемо мати корінь з 900, а це 30. Аналогічно виконайте четвертий. В п'ятому маємо 200 помножити на 0,18. Множимо, не звертаючи увагу на кому, 18 на 2. 36, згадуємо про 2 нулі, тобто 3600, але відокремлюємо їх назад двома з комою, дві цифри в кінці, тому якраз залишається рівно 36. Корінь дорівнює 6. Шосте. У нас так само, як і для розділення, доступне поєднання більше, ніж двох множників. Тобто будемо мати корінь 13 помножений на 2 і на 26. Якщо гарно подивимось, то це у нас буде 26 помножене на 26, тобто 26 в квадраті. Таким чином залишається лише 26. Для сьомого прикладу потрібно спочатку виконати дію множення. Тобто ми маємо 2,4 помножити на дріб 1,2. Одне число десятковий дріб з комою, інше звичайне між дріб, але це мішане число, яке також потрібно перетворити на неправильний дріб. 2,4 зручно відразу записати як 24 десятих. Помножити, перетворюємо 1 множимо на 3 та додаємо 2, будемо мати 5 третіх. Якщо подивимось і візьмемо та помножимо 10 на 30, то корень з 30 ми, напевно, не знаємо, як в принципі і кореня 120. Але нам доступне скорочення. Ми можемо 5 та 10 скоротити на 5.
Будемо мати 1 та 2. 24 і 3 скоротити на 3, будемо мати 1 та 8. І 8 та 2 також можемо скоротити на 2, таким чином у нас залишиться лише корінь з 4, який дорівнює 2. Аналогічно виконайте спрощення для восьмого номера, поєднавши їх під спільний корінь. Номер 9. Маємо 2 в третьому, що множиться на 3, помножити на 2 в п'ятому, що множиться на 3 в третьому. Після спрощення при множенні показники додаємо, будемо мати 2 в восьмому на 3 в четвертому. І тут доцільно згадати, що їх можна назад розділити. Корінь із 2 в восьмому на корінь із 3 в четвертому. Або відразу 2 в другому на 3, 2 в четвертому, перепрошую, на 3 в другому. Це буде 16 помножене на 9, 144. Те ж саме справедливе і для дії ділення. Окремо корінь з 75 та корінь з 3 ми не знаємо. Але якщо поєднаємо під спільний дріб та скоротимо на 3, то утвориться корінь з 25, а він нам всім чудово відомий і дорівнює 5. Аналогічно виконайте номер другий, там все так само гарненько скоротиться. В принципі, як і в номері третьому. Коли ми їх поєднаємо та виконаємо скорочення, отримається дріб 1 шістнадцята, а корінь з нього дорівнює 1 четвертій. За бажанням можете розділити на окремо корінь одиниці та корінь 16, хоча в тому немає жодної необхідності. Четвертий приклад даного номеру. Корінь із 3,2 на корінь 0,2. Всі дуже люблять дроби, хоча насправді в них немає нічого страшного. Домножимо даний дріб на 10 і отримаємо гарні числа 32 і просто 2, які в результаті скорочення стануть коренем 16, а він, в свою чергу, дорівнює 4.
Наступний номер 5. Запишіть та виконайте самостійно, попередньо скоротивши дані чисельник та знаменник під спільним коренем. Номер 6. Корінь з 27 при діленні на корінь 147 поєднаємо під спільний корінь 27 147. Скоротимо дані дроби на 3. Пригадайте, як перевірити, чи ділиться число на 3. Потрібно додати його циферки, тобто 1 додати 4 додати 7, будемо мати 12. Якщо результат ділиться на 3, то й все число також буде ділитись на 3. Тому поділимо на 3 число 27, за табличкою множення це 9. І якщо необхідно, поділіть в стовпчик, будемо мати 49. Таким чином, корінь із 9 49 ми вже можемо добути, це буде 3 сьомих відповідно. Номер 7. Також поєднаємо їх всіх під спільний корінь та виконаємо скорочення. Ось ці всі корені заміняємо одним великий, який всіх охоплює. Скоротивши 2 та 6 на 2, у нас залишиться корінь з 9 або 3 в квадраті, як вам зручно, залишається 3. Так само виконайте номер 8. Номер 480. При яких значеннях А та Б виконується рівність? Перше. Для того, щоб А та Б, добуток чисел А та Б дорівнював добутку кореню з А та кореню з Б, ми пам'ятаємо, що під коренем має бути виключно додатнє число. Тому дана рівність справедлива лише для випадку, коли обидва числа додатні або дорівнюють нулю. Дивимось другий приклад. Корінь з мінус А. Для того, щоб такий корінь існував, число А має бути від'ємним. Тоді у нас буде мінус, наприклад, мінус 3, і це буде дорівнювати кореню з додатнього числа 3. В протилежному випадку, якщо число А додатнє, то ми отримаємо корінь з від'ємного числа, а він не існує. Тому, відштовхуючись від даного кореня, стверджуємо, що число А має бути від'ємним. Те ж саме можна сказати про число Б.
Але ж як бути в цьому випадку? В даному випадку при множенні двох від'ємних чисел результат буде додатнім. Тому справедливою є дана рівність, коли а і b менші рівні нуля. В третьому випадку у нас також мінус АБ і окремо корінь з А та корінь з мінус Б. Щоб існував корінь з А, число А має бути невід'ємним, а щоб існував корінь з мінус Б, якраз число Б має бути від'ємним, щоб перекрити ось цей мінус. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній урок та все було зрозумілим. До зустрічі наступного разу. До побачення!